Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про посилення фінансового моніторингу зі сторони банків. І так, шостого вересня ен бе у запровадив нові вимоги щодо здійснення банками фінансового моніторингу. І так, що нового запровадив регулятор? По-перше, Національний банк України встановив обов'язок для банків щодо реагування на випадки перевищення максимальної суми фінансових операцій, яка заявлена клієнтом. Така вимога не поширюється на клієнтів фізичних осіб, які здійснюють звичайні фінансові операції на суми та в обсягах, що мають раціональне обґрунтування. Але що це означає простими словами? Це не є чимось новим по факту, і таке банки практикували вже декілька років тому. Можливо, ви стикались з таким, що коли ще для відкриття рахунку потрібно було особисто йти в банк, а не робити це дистанційно, то при відкритті рахунку клієнт заповнював так звану анкету-опитувальник, у якій зазначав суму офіційного доходу і прогнозований оборот по рахунку, який відкривається на місяць чи на квартал. Наприклад, ви відкривали картку для отримання зарплати і ви знали, що вам на рахунок буде заходити п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця у вигляді заробітної платні. І відповідно в полі оборот на квартал ви писали сорок п'ять — п'ятдесят тисяч гривень. І ось у тих осіб, які мали більші обороти протягом кварталу, аніж вони зазначили в такій анкеті, то банк згодом телефонував їм і говорив щось типу: прийдіть, будь ласка, у відділення, щоб перепідписати нову анкету опитувальник. Так як у попередньому у вас оборот за квартал вказаний у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а по факту у вас уже оборот в межах сімдесяти тисяч гривень. Ви приходили в банк, вказували новий оборот за квартал, підписували нову анкету і на цьому усе. Ось так банки реагували на незначні перевищення оборотів, які клієнти вказували при відкритті рахунків. Ніяких документів підтвердження коштів банки у такому випадку не вимагали. Ну, звісно, якщо ви не перевищували допустимі норми, як, наприклад, зараз це чотириста тисяч гривень на місяць. Так ось, цим нововведенням ен бе у, власне, зобов'язує банки реагувати на перевищення оборотів, заявлених клієнтом у такій анкеті. Адже вона і надалі існує, і коли ми відкриваємо дистанційно рахунок, то банк також просить у нас певну інформацію. Як ось, де ми працюємо, який наш офіційний дохід і, власне, який буде прогнозований оборот по рахунку. Від сьомого вересня поточного року банк під час моніторингу ділових відносин у разі перевищення максимальної суми фінансових операцій, яка заявлена самим клієнтом, зобов'язаний зреагувати протягом десяти робочих днів та проаналізувати його фінансові можливості, здійснювати відповідні фінансові операції та за потреби з'ясувати причини перевищення. Проте реагувати не означає блокувати рахунки чи вимагати документи підтвердження походження коштів.
Тому, якщо перевищення оборотів незначне та місячний оборот не перевищив чотириста тисяч гривень, то думаю, що банки ось по такій старій практиці і будуть діяти. Тобто у вашому застосунку вашого банку появиться сповіщення, що вам потрібно оновити ваші дані і вказати актуальний місячний дохід і актуальний оборот, який ви плануєте здійснювати. І на цьому все. Тому при відкритті чи оновленні ваших даних не заповнюйте ось це поле про оборот по мінімалці. Навпаки, пропишіть, що ваш оборот в місяць буде в межах триста-триста п'ятдесят тисяч гривень, або пропишіть його із суттєвим запасом, та й усе. І не буде потреби вас постійно оновлювати цю інформацію, і системи банку не будуть показувати вас у списках тих клієнтів, які перевищували заявлений оборот. Наступне нововведення від ен бе у – це те, що доповнено перелік індикаторів підозрілості, що стосується фінансових операцій клієнта, а саме перевищення більше ніж у два рази на місяць максимальної суми фінансових операцій, заявленої клієнтом до встановлення ділових відносин або оновленої під час його обслуговування, та нетипова активність за рахунками клієнта. Це доповнення до пункту першого. І відповідно, якщо ви вказали при відкритті рахунку, що прогнозований оборот по ньому становитиме п'ятдесят тисяч гривень, а вам прийшлось на нього закинути сто десять тисяч гривень, щоб здійснити якісь покупки, то вже від сьомого вересня банк має трактувати таке перевищення обороту як підозріле і більш детальніше слідкувати за вашими операціями, які ви здійснюєте. Тому, знову ж таки, ставте прогнозований оборот із суттєвим запасом, і все тоді мало бути добре. А ось під нетиповою активністю за рахунками клієнта кожен банк буде мати своє розуміння цієї фрази. Наприклад, якщо ви на свою карту отримали заробітну плату і здійснювали в основному безготівкові покупки, а в один момент почали знімати багато готівки і робити пі ту пі перекази у значній кількості на карти інших банків, то це вже буде підозріла активність. І ось у кожного банку розуміння понять багато та значна кількість буде відрізнятись, і те, як вони будуть реагувати на такі дії, також буде варіюватись. Підозрюю, що якщо суми незначні, то банки просто будуть детальніше моніторити вас, а у деяких випадках можуть попросити пояснити необхідність здійснення певних операцій. Наприклад, якщо це картка для отримання стипендії, розмір якої становить нехай три тисячі гривень на місяць, а ось з цієї картки здійснено десятки пі ту пі переказів на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень протягом місяця, то у банку явно виникнуть запитання до власника такої картки, і банк швидше за все попросить пояснити суть таких операцій. Насправді, самі по собі ці зміни і нововведення від ен бе у не є чимось кардинально новим, адже деякі банки в принципі і так вже працювали по плюс-мінус такій моделі. Проте цими пунктами ен бе у зобов'язує усі банки реагувати на нетипову активність та перевищення вказаного прогнозованого обороту.
Публічно регулятор не показав, що саме банки мають робити, коли побачили такі перевищення прогнозованого обороту та нетипову активність, тому створення процедури реагування на такі випадки виглядає, що ен бе у поклав на плечі самих банків. Тож, підозрюю, банки тепер частіше надсилатимуть сповіщення на оновлення наших даних та запити на пояснення певних операцій по наших рахунках. Тому, як висновок, при заповненні анкети вказуйте прогнозований оборот із запасом, платежі та покупки, де це можливо, робіть безготівково, адже зняття готівки та перекази на інші картки – це ті операції, на які фінансовий моніторинг банків дивиться найбільш пильніше. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!